Вітаю вас, друзі! У мене сьогодні вихідний, захотілося спекти сирну запіканку. Хочу з вами поділитися рецептом. Це легко і просто, випікаю вже її не перший раз. Тут у мене сир кисломолочний домашній сімсот грам, потім цукор, тут у мене сто двадцять грам, все з'єднуємо. Потім розтоплене вершкове масло сорок грам, також сюди його. Так, потім манка вісімдесят грам, з'єднуємо все. Кефір двісті мілілітрів. Так, є. Ванілін трішки, зовсім трішки. Якщо ванільний цукор, можна весь пакетик. Ванілін є. Тепер щіпка солі. І у мене тут три яйця середніх. Так, є. Запіканка буде з вишнями в мене заморожені і з свіжими абрикосами. Можна брати все з морозилки, тоді можна не розморожувати. Тепер це все, тепер це все змішуємо ось таким погружним блендером. Змішуємо до однорідної маси. Перебила блендером, ось така вийшла текстура запіканки майбутньої, без грудочок, максимально протерлося. Ось тепер відставляємо в сторону, беремо форму для випічки. В мене скляна діаметром вісімнадцять на двадцять п'ять. Тепер цю форму потрібно змазати вершковим маслом і зверху посипати манною крупою повністю, щоб вона була по всім стінкам, щоб запіканка не прилипла. Ось так змазую маслом повністю, розмазую і посипаю зараз крупою манною. Краще крупою, мукою не дуже мені подобається борошно. Так, зараз тепер манна крупа. Насипаємо манну крупу.
І розподіляємо по стінкам. Ось так максимально по кожній, по всім-всім стінкам, щоб аж до самого краєчку була засипана форма. Так, зараз показую вам тут. Краще це робити над якоюсь ємкістю, щоб не насипати на стіл. Ось. Лишню висипаємо крупу і сюди виливаємо тісто. Ось я вже вилила сюди тісто і зверху прикрасила абрикосками і вишеньками. Вишні в мене заморожені з морозильника, поки я тут готувала все, вони трішки розморозилися. Тепер ставимо випікатися в прогріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів, там максимум сто вісімдесят градусів, на режим верх-низ на сорок-сорок п'ять хвилин, сорок-сорок п'ять хвилин будете дивитися по своїй духовці. Якщо зверху буде пригорати, можна буде прикрити потім уже фольгою. От. Після того, як ви її пропечете, можна зверху буде попробувати, вона буде пружинити. Підніматись має однаково, вже коли вона буде майже готова, однаково по всій площі. Тому зустрінемося після того, як вона спечеться. Ось така запіканочка вийшла, тільки ще гаряча-гаряча, тому дочекаюся, поки вона трішки охолоне, і покажу вам в розрізі. Ось така вона пружинить, однаково піднялася по всій площі, так і повинно бути. Почекаємо, поки охолоне, і покажу вам в розрізі. Пройшла година, ось така запіканка вийшла в розрізі. Ось. Тримає форму, коли вона буде постоє в холодильнику, застигне ще краще і буде взагалі більш плотніша. Ось. Класна вийшла. Скуштуйте, впевнена, вам сподобається. Ніжна така структура, дуже класна з абрикоскою. Скуштуйте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.